Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Сезон садівництва, городництва розпочато, руки чешуться в усіх, ну і я ж не відстаю. Висіваю томати на розсаду. Уже частково висіяла, вже частково воно і повиростало, це те, що буде для теплиці. Ось ви бачите. А загалом хочу розповісти про спосіб, як я це роблю, і е, поясню одразу. Способів є багато, я пробувала різні. І висівала окремо в стакан, окремо в стаканчики кожну насінину, і висівала масово, якби в контейнер, потім пікірувала. Ну, не підійшли мені такі способи, одразу скажу чому. Живу в квартирі, де у нас вузькі достатньо підвіконня. Місця, куди виставляти коробки, ящики і то все, катастрофічно не вистачає. Плюс до того всього ще у нас є кіт, який вважає просто своїм святим обов'язком лізти саме на те підвіконня, де стоїть якийсь ящик, і обов'язково ж у нього залізти і кинути його на землю разом з тими помідорами і з тим усім. А тому розсаду виростити треба і місце зекономити максимально треба. Висіваю на, у самокрутки від початку. Ось такий вигляд воно має. Це у мене тут є декілька, ось підписані, це у мене помідори. Тут посіяно буквально зовсім по пару штук. Як це робиться? Хто не знає. Береться рушничок, я так беру, можете не брати. Беру рушник, того що коли буду поливати, воно буде протікати. Звичайний отакий пакетик поліетиленовий, ті, ті, що по тисячі штук для харчових продуктів. Беру три шматочки туалетного паперу. Одразу наголошую на тім, що брати краще туалетний папір, а не кухонні оті білі рушники, тому що вони набагато цупкіші і потім відідрати рослину від, ну, проблематичніше. І роблю самокрутку так. Значить, один шматок паперу. Тут важлива послідовність. Стелимо верх, низ, верх. Для чого? Стелим так. От, послали верх. До нього в рівень з пакетом кладемо нижній лист і на нього кладемо ще третій наверх. Чому? Щоб рослина корень буде пускати, щоб вона туди між шарами не залазила, а так вона піде спокійно собі вниз. Все. Ось туалетний папір я прослала. Трішки його зволожую водичкою. Ось. От того я і кажу, що треба прокласти рушничок, того що якщо, можливо, в когось спринцовка буде менша, може воно не так буде протікати.
Значить, це у нас готове для посіву розсади. Такий спосіб я сію і помідори, і перці, і навіть і огірки, і кабачки, і гарбузи, і все на світі. Але сьогодні про помідори. Все насіння помідорів, абсолютно все. Хоч воно оброблене, хоч воно не оброблене, перед тим, як сюди викладати, я на добу замочую. Значить, оце у мене Толстой. Він оброблений був. Це томат Толстой, гібрид, дуже класний він. Такий, що не хворіє, ні фітофтора його не бере, ніяка зараза його не бере. Насіння оброблене. Оце з голландського насіння Рімембе називається. Це, те, це високорослий гібрид, сливка така оранжева. Це перший раз я взяла і хочу спробувати. А ось тут у мене з голландського насіння е, Соліросо. Значить, всі три оці самокруточки, вони були зроблені в один день. Не знаю, чому, не знаю, чому так. Я, звісно, чула таку подібну думку, не буду стверджувати, нікого за руку не піймала. Голландське насіння, котре фасується в дрібні упаковки. Ну, таке я чула, що ну, декотрі виробники грішать, купують просрочене насіння, ну, великі професійні упаковки, пакують його на малі, перебивають терміни і продають. Не знаю, але все може бути, тому що оце воно вже у мене, напевно, тут два тижні. І тільки-тільки зараз от можна, що цей Толстой, уже можна його в стаканчик якось е, при, приліпити. Оцей е, Рімембе ще зовсім маленький, ще треба їм пару днів постояти, корінчики пустити. Ну, а Соліросо мене взагалі дуже сильно розчарувало. Звісно, там є, є уже проросточки, але дуже-дуже повільно відбувається. Тому я замочую все насіння, все на добу, в теплу водичку. Можна додати перекис водню для стимуляції більшого, ну, швидшого накльовування. Можна додати епін. Ну, я того не додаю, я не граюся з цим. Тому, можливо, так і результат маю. Як воно розкладається, це насіння? Ось покажу вам заодно на цьому Соліросо, як воно розкладається всю самокрутку і що там у нас відбувається. Розкручувати її можна абсолютно спокійно, нічого не хвилюватися. Томати все-таки це така культура, ну, не можу сказати, що вона дуже ніжна. Значить, викладу, викладається, ну, саме от томати я викладаю десь на відстані насінинки півтора сантиметра одне від одного, і від верхнього краю теж десь сантиметр півтора. Ото замочене насіння звичайним пінцетом я отак от викладаю, скручую.
Скручую, ставлю сюди маркер. До речі, отакі маркери, ось такі, дуже просто зробити. В нас на каналі є відео про, там, по-моєму, шість чи сім способів виготовлення маркера з любих матеріалів, все, що є вдома. Опис на то відео, я за-, посилання на то відео я залишу в описі до цього відео. От. Ставлю сюди маркер, щоб знати, що у мене тут. Це все ставлю у стаканчик. Стаканчик наливаю приблизно, ну, на два сантиметрика водички. І обов'язково це діло накривається целофановим пакетиком. Ось в такий спосіб. До самого низу. Ось, до самого низу, для того, щоб створити парниковий ефект. Але ось тут трішечки я понизу отак от як притискаю до стакана, а все-таки трішки лишаю, щоб була вентиляція. І ставлю в тепле, темне місце. Де воно може бути, де завгодно, ну хоча б там повинно бути двадцять п'ять градусів. У мене воно стояло. У нас е, не гарячі батареї, не тримаю я високу температуру, ну, в, ну, на котлі, тому що достатньо тепла погода. На батарею я клала декілька рушників, щоб воно там не закипіло, звісно, та вода, і ставила цей стаканчик. Кожен день треба поглядати туди на водичку. Якщо водичка вже випарувалась, то її треба доливати регулярно, допоки отак вилізуть листочки, ось як тут на, на цьому толстому. От є два листочка, видно, що розсада і потяглася, тому що сходили вони довго. Ну, знову ж таки, я грішу виключно на насіння, тому що, скажу вам, друзі, ось у мене в аналогічний спосіб, це у мене взагалі, це перець. Це перець, причому була на базарі, купила три шикарні перчини, жовту, червону і оранжеву. Ми їх з'їли, я взяла свіже насіння і ось його і отак і зробила. Е, одразу скажу, минулий рік у мене був такий досвід, я була в Румунії, тоді купила якусь там отакенну довгу перчину солодку, я не знаю, що то, то щось типу капія було, чи що, ну не знаю, сто відсотків то гібридне, сто відсотків. І на свій страх і ризик, як то кажеться, я те насіння проростила і висадила розсаду у відкритий ґрунт. Друзі, такого врожаю перцю, як той рік, з тих кущів у мене ще не було. З чого я роблю висновок, що з магазинного перцю все прекрасно росте і родить, але, звісно, це все-таки гібриди в більшості там продаються, не сорта. Тому, якщо з магазинного взяти насіння, і якби перша репродукція, да, воно буде. А якщо вже з цього взятого насіння взяти як на другу репродукцію, то там я не знаю, який результат. Але враховуючи, що в магазинному перці в одній перчині достатньо багато насінин, то його можна розділити на два-три роки І повірте, буде результат чудовий. От, тому, повторюся, грішу я все-таки тут на якість насіння. Те, що воно витяглося, це абсолютно е, нічого страшного немає. Зараз я візьму стаканчики і покажу, як я їх висаджую. До речі, оця чудова розсада, котра, Богу дякувати, тьфу-тьфу-тьфу, у мене не було ні одної чорної ножки випадку, нічого. Це вона вже тут їй три тижні. Уже буду я її перевалювати. Вона була точно так же посаджена в такий же спосіб. Я дуже хвилювалася, кожен раз хвилююсь, тому що мені здається, як воно таке ніжне і тендітне, і що йому буде там, як воно буде. Значить, все прекрасно приживається. При пересадці з самокруточки я використовую ось такі стограмові рюмочки. Звичайні одноразові. Е, зразу скажу, є лайфхак. Для того, щоб стаканчиків будь-яких, хоч таких, а хоч більших, двістиграмових, а хоч пів, півлітрових, влазило в ящик більше, оцей ободочок отак можна акуратно ножицями зрізати. Тоді їх буде влазити більше. Е, я не завжди так роблю, тому що коли ободочок зрізаний, стаканчик все-таки більш такий вразливий і пошкоджується, може і потім, коли виймаєш, порватися, зіпсуватися, то я так роблю. Лишаю з ободочком. Ґрунт у мене це перегной з компостної ями взяти, це саморобний повністю ґрунт, перегной, приблизно, ну, половина перегною, скажімо так, десь чверть покупного ґрунту і десь чверть я досипала піску. Гарненько це все перемішала, десь тут невеличка грудка може бути, але це не критично. Що роблю? Значить, для помідор я насипаю приблизно третину стаканчика землі. Ось. І пристукую на донце. Пристукую. Для того, щоб ґрунт трошечки е, присів, утрамбувався. Ось, на донце. Оцю третинку свою я пролью водичкою. Саме донце. Ось, проливається. Поки воно стікає, я візьму і вийму свою розсаду. Ось це у мене томат толстой. Зараз ми розкрутимо і подивимося одразу, яка там коренева система і як він взагалі почувається там. Тому що я ще відколи його посіяла, я його не розкручувала. Ось так, акуратненько треба розібрати тут, де листочки. А ось бачите, який корінчик вже тянеться.
Розкрутила я самокруточку. Я намагаюсь корінчики, я не люблю прищіпувати. Прищіпка – це воно, звісно, з одного боку краще, тому що якби нарощує воно більше бокові корені. Але якщо не прищіпнуте, то воно більше буде йти корінь в глибину землі. Відповідно, буде краще тягнути вологу. От хочу вам показати, який отака маленька нещасна рослиночка. До речі, воно з туалетного паперу від'єднується прекрасно. І подивіться, не знаю, чи видно на руці, чи ні, якої довжини у нас уже корінь. Я ці всі рослинки собі одразу отак викладаю на тарілочку. Я завжди роблю так плюс двадцять відсотків на випадок там кіт переверне чи, чи ще там щось. Я не маю можливості такої сильно дуже гратися з розсадами і з усім, тому роблю раптом, раптом щось пошкодиться, щоб був запас, буду казати. Далі, що я беру? Далі я беру цю рослинку, тримаю за верх і отуди повністю все закручую разом з коренем, з усім, щоб рівень листочків був е, по стаканчик. І засипаю. Засипаю, засипаю, пристукую. І в такий спосіб засипаю ось по самі сім'ядольки, по самі оці листочки, що в нас виросли. І зверху вже, зверху оцю землю, що зараз я засипала, я не поливаю. Ось так я пристукую знизу. Все. Отак воно буде в мене до завтра, я буду на нього спостерігати. І одразу ж сюди, у цей стаканчик, я втикаю маркер. Все. Перший день, от як тільки це висаджується в такий спосіб, десь в тіньочок на вікно, але не на прямі сонячні промені. А завтра вже можна спостерігати, і завтра можна вже трішечки отак по краю його полити. І далі воно росте абсолютно спокійно. Що у нас тут виходить? Корені, котрим потрібна вода, вони все-таки на, мер... на мокрій там землі знизу, вони торкаються, відповідно, воду воно тягнуть. А сама, саме стебло, воно землею то присипане, але земля не мокра. Відповідно, якщо буде низька температура чи ще що, мінімізуємо ризик виникнення чорної ножки. Ось так, друзі. У такий спосіб я висаджую помідори. У такий самий спосіб я ось буду висаджувати оці перці, що я вам казала.
Точно так же, тільки перці я не буду так заглиблювати, я буду їх, може, там на сантиметрик, не більше. А помідори, от наскільки б вони не витяглися, тому що світи не світи, я скажу вам щиро, у мене це все стоїть під фітолампою, але все рівно видно, от і по розсаді, все рівно видно, що вона підтягується. Звісно, я її зараз м, прорихлю в ній земельку і розведу монофосфат калія з розрахунку один грам на літр води, і я її підживлю. Але все рівно воно буде тягнутися. Тому помідори от майже по самій сім'ядольки. Перці – ні. Баклажани, я все-таки прихильник того, що баклажани я пророщую просто на тарілочці в туалетному папері, а коли насіння вже наклюнулося, я тоді його висаджую окрему насінинку, кожну в окремий стаканчик. Не знаю, мені з цих всіх от пасльонових, мені здається, що баклажани найніжніші. Я не дуже люблю пікіровку, скажімо так. Не знаю чому. Хтось каже, що вона є корисною, хтось її не використовує. Я не люблю пікіровку. Я люблю вже зразу, отак я зробила, все, отак воно мені вже, потім я перевалю це в двістиграмові стакани. І це оці помідорки, це на теплицю. А котрі будуть у відкритий ґрунт, уже поки будуть доростати, потім ще й у півлітрові, і все буде добре. Дякую, друзі, за перегляд. Кому корисно, використовуйте мій метод, мій досвід, скажімо так. Діліться в коментарях, як робите це ви, <laughs> які результати у вас. І на все добре.